Саме у цьому будинку довгий час проживав Булгаков. Андріївський узвіз тринадцять у Києві – адреса для тих, хто готовий поринути у булгаковські таємниці, а ще відчути їх на смак. Працівники музею використовують винятково документальний матеріал – рецепти чаїв, солодощів і варення, вичитані саме в творах, спогадах, листах і мемуарах письменника.
Концепция музея, она включает в себе, в себя зимний э, цикл.
Концепція музею, вона об'єднана зимовим циклом Білої гвардії, і тому експозиція також у білому. Там багато чорно-білого. Коли ми постійно відчуваємо присутність білого, снігу, то, звичайно, на противагу виникає бажання чогось протилежного. Ось таким протилежним в житті Булгакова була дача. Вони півроку проводили на дачі. Але дача в Бучі не збережена, вона була спалена, і на заміну цієї дачі ми вирішили розробити ідею веранди, тому що веранда – це певний перехідний простір між вулицею і будинком. І окрім того, Булгаков дійсно пив чай і на веранді, і в дворі цього будинку.
Ну, некоторые травы мы сушим сами, собираем. У нас специально есть такая вот сушилка. Мы туда, вот если у кого-то есть где-то в лесу, кто-то бывает на дачах, там если растет смородина, липа, собираем, все сушим, ягоды вот покупаем, привозим, сушим, листья, вишни, там, малины, все это у нас так заготавливается, чтобы вкусно и необычно.
Деякі трави ми сушимо власноруч. У нас є спеціальна сушка. Якщо хтось із співробітників буває у лісі, на дачах, якщо росте смородина, липа, ми збираємо це все, сушимо. Ягоди збираємо, приносимо, сушимо вишні, малина, щоб це було і смачно, і незвичайно. Вон, бачите, листя ціле.
Вон, видите, листики. Листики вот это чаю как раз. Посетителям очень нравится ореховое варенье, вот такое-то из грецких орехов, ежевичное, это инжирное.
Відвідувачам дуже подобається горіхове варення. Це з грецьких горіхів, з інжиру.
Многие там любят кизиловое варенье, потому что оно такое с кислинкой.
Багато хто любить кизилове варення, бо воно з кислинкою.
Бабушка моя еще варила, а, а уже вот такого разнообразия,
Бабуся моя ще варила, проте вже такого смакового різноманіття, вже таких подвигів ніхто не здійснює.
уже таких подвигов никто не совершает.
Тому це, звичайно, чудово.
Чудесно.